Ми розпочали нову практику і затвердили її алгоритм на Раді оборони Запорізької області буквально минулому тижні. Це дистанційне обстеження житлових будинків. Буквально декілька тижнів тому Кабінет міністрів дозволив нам це робити в зоні активних бойових дій. І наразі такі міста, як Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ, мають, мешканці цих міст мають можливість безпосередньо отримувати сертифікати на зруйноване майно для того, щоб придбавати собі нові помешкання на території нашої держави. Вже є перші результати даної роботи. За останні тижні в Оріхівській громаді було видано двадцять три сертифікати, в Гуляйпільській громаді було видано три сертифікати. Наразі саме на Запорізькій області ми будемо опрацьовувати зміни до нормативно-правових документів, які допоможуть нам синхронізувати дії. За моєю спиною є когенераційна установка, одна з тих десятків когенераційних установок, які передані сьогодні нам на територію Запорізької області. Протягом опалювального сезону дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року ми сподіваємося, що ми вийдемо на загальну потужність майже сто мегаватт генерації. Також один з елементів, який ми раз зараз виконуємо, це монтаж та підключення сонячних електростанцій. Також слід зазначити, що сьогодні ми робимо велику роботу по укріпленню наших трансформаторних підстанцій. Після візиту на територію Запорізької області прем'єр-міністра Юлії Анатоліївни Свириденко майже одразу було прийнято рішення щодо видачі додаткового фінансування по будівництву другого рівня захисту для наших трансформаторних підстанцій сто п'ятдесятої потужності. І дуже сподіваємося, що ми до кінця року зможемо це закінчити. Також останнє, чого хотів торкнутися, це наша транспортна стратегія і зміцнення нашої транспортної складової на території міста Запоріжжя. Всі ви знаєте, що буквально місяць тому ми запустили по центральному проспекту Соборному десять автобусів великої місткості. І зараз ми чуємо добрі відгуки. Протягом наступних півтора тижні наступні десять автобусів будуть запущені по вулиці Перемоги, які з'єднають безпосередньо будинок культури металургів та космічний мікрорайон по Перемозі безпосередньо.